Чому фішка? Німці свої так Коротше, Меркель закопала Німеччину в таку яму закою, мені здається, вона вже ніколи не ви не вилізе, не стане такою, як була. Але Німеччина буде інакше. Це повністю мігрантська країна. А хтось мені взагалі розкаже, що з Німеччиною відбулось. Я не бачу тут майже німців. Тобто тільки кожна там восьма чи дев'ята, десята людина, німець все інше це Араби, турки. Хачі, я буду все називати своїми іменами, і це то про що я вам казав ще два роки тому. І дійсно, дивіться, я от був декількох магазинах, і тільки що скуплявся. І продавці, і люди, які купують більшість, це не німці, це Араби. І я про це казав і до того, що в німців 50 років одна дитина, ну максимум дві дитини. І одружуються, вони там далеко за 30, десь під 40. І це чисто дуже часто з розрахунку. Ну, основна історія. А турки, араби, і оця вся історія, в них вже в 25-5 дітей. І вони тут і бізнес собі собі відкривають і крутять, і мутять. чого, бо вони, хто в Туреччині, той знаєш, що турки мастіра найоба. От вони можуть в мічеті там молитися, намалюватися і так далі. І тільки з мечеті виходять. все, тут же будуть всіх найобувати. Ну, не мусульман, коротше, та й мусульман теж, Ну, Якщо ти не мусульман, готувався, вони тобі устроїть. От, дуже красиво ведуть тебе. І вони тут користуються всіма лазейками, які де Європа. А в Німеччині цих лазей дуже багато. Дуже джоб центром оця вся історія з податками. Вони тут собі асімілірувалися, і у них вже тут друге, третє покоління. І це вони тільки починають розмножуватись. Тобто, наступні 20 років і стане в разів 5 більше. А з німцями нічого не буде. Вони от як мало розмножувались, мало одружувались. Так все буде продовжитись. І Німеччина, в принципі, повністю стане іммігрантською країною, де буде більшість арабської нації, а не німецької. От. Ну давайте на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Пафаноро!